Вітаю глядачів YouTube каналу Главред U A і буду вдячна за підписку на канал, а також за коментарі та вподобайки під відео. Новообраний президент США Дональд Трамп зробив незвичне привітання з Різдвом, в якому натякнув на територіальні претензії відносно Канади, Гренландії та Панамського каналу. Які наслідки це матиме у майбутньому, обговоримо з виконавчим директором Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Олександром Леоновим. Хотіла вас попросити прокоментувати от заяви Трампа відносно Канади неодноразові. А тепер до, до цих заяв додалися е, от, питання щодо Гренландії, щодо Панам, контролю за Панамським е, каналом. Е, з якою метою Трамп зараз виголошує подібні заяви і яких наслідків варто чекати?
Ну, тут є дійсно поганий момент в тому, що якщо це був жарт, то він аж занадто затягнувся і вже е, переходить межі, в тому числі щодо, е, наприклад, Канади, де е, все починалося як, знаєте, легкий тролінг, а зараз вже е, переходить межі. І тому тут є такий тривожний момент, що фактично от всі ці заяви, е, якщо вони відображають хоча б трохи е, думку самого Трампа, то це фактично повернення до світової системи десь вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років. І, е, вочевидь, що ну, це, м'яко кажучи, не додає стабільності е, в світі, не додає е, нормальних відносин із союзниками. Канада е, член Великої Сімки і е, НАТО, і, власне кажучи, це може призвести, наприклад, в тому числі до торгівельної війни між Канадою і Сполученими Штатами, що вдарить по обох країнах.
Угу.
Бо якщо, наприклад, по Панамський канал багато хто казав, в тому числі, що це ну, достатньо е, логічне припущення і погроза в тому сенсі, що зараз, за різними даними, саме Китай прибирає до рук контроль над Панамським каналом, і це може статися.
Угу.
І тоді це дійсно буде загроза для інтересів Сполучених Штатів. А от ситуація з Гренландією, вона так само, ну, не додає, не додає ніяких бонусів, бо, ну, <laughs> в сучасному світі е, досить складно зробити щось таке, особливо в цивілізованому світі, як купівля території, особливо, що Данія вже давно говорила про це.
Угу.
І з цієї точки зору, ну, наприклад, Це може надихати деяких світових лідерів, які або є диктаторами. Ну, той же Путін, він фактично висуває до України теж територіальні претензії і е, каже про Україну як частину Російської імперії.
Угу.
Е, Наприклад, Ердоган може надихнутися і е, заявити про свої претензії на Сирію. Е, Так обережно про це вже говорили, і, власне кажучи, турецькі війська увійшли в Алеппо.
Угу.
Тобто це виходить за межі е, жартів і, власне кажучи, це може дійсно е, вплинути на ситуацію в світі. Тому е, було би непогано, якби обидві партії, республіканці і демократи, якось висловились щодо цих жартів.
Угу. Ну, відповідно, якщо говорити про можливу торгівельну війну між Канадою та Сполученими Штатами, наскільки вона може бути серйозною для обох країн, як ви сказали, що від цього постраждають обидві країни? І, власне, чи варто в такому випадку на якісь більш серйозні дії передбачати, чи можуть вони бути загалом?
Я думаю, що, ну, як мінімум, це вдарить, безумовно, по Канаді, і про це вже там говорять, але деякі канадські губернатори, вони вже кажуть про те, що, мовляв, Канада поставляє в Сполучені Штати електрику, і вони можуть влаштувати блекаут, ну і так далі. От такі погрози, вони реальні, і вочевидь, що воно вдарить <laughs> по позиціях Трампа, якщо раптом у частині Сполучених Штатів прикордонних відключать світло.
Угу.
Тому я думаю, що все ж таки буде спроба домовитись, буде спроба якимось чином е, договоритись, бо це, з іншого боку, стиль Трампа. Він задирає вимоги, а потім починає торгуватися. От його е, весь бізнес-шлях, він говорить про це, що він намагається вести от переговори з позиції сили, пропонує, е, як він каже, big deal завжди.
Угу.
І я думаю, що він буде пропонувати щось таке і всім цим країнам, яким він, яких він тролить. Тому я не думаю, що це буде мати наслідки одразу після інавгурації, але проблема в тому, що якщо він не отримає те, що хоче, то це може вже перейти певні межі і може перейти дійсно в торгівельну війну між Канадою і Сполученими Штатами. Хоча будемо сподіватися, що, що цього не станеться. Ну і, власне кажучи, це вдарить по позиціях обох наших союзників і, вочевидь, та Данія, яка вже зараз говорить про те, що буде вкладати величезні гроші в систему безпеки Гренландії, Очевидно, що певним чином це спрямовано на побоювання з боку Сполучених Штатів, але от ці гроші було б зараз непогано вкладати, в принципі, в систему безпеки Європейського Союзу, Європейського континенту.
Мгм. А можна уточнити, до речі, якщо е, Трамп, от уже кілька заяв було про п'ятдесят перший штат, е, яким може стати Канада, а чого саме він цим е, намагається досягти? Яких саме преференцій від Канади і чого він від неї е, прагне добитися?
Він просто він побачив, що у Канади є достатньо серйозний профіцит у, у торгівельному балансі з Сполученими Штатами, і він хоче, щоб цей баланс виправити.
Угу.
І, власне кажучи, от діє таким досить е, брутальним способом. Власне кажучи, він же і до Європи приблизно так само сказав, що, мовляв, ви маєте купувати набагато більше нашого газу і нафти.
Угу.
І якщо з цієї точки зору для України це непоганий варіант, оскільки тут Трамп входить в прямий, в пряму конкуренцію з Росією тією ж.
Угу.
І давайте згадаємо, що свого часу е, саме Трамп через економічні причини запровадив санкції проти Північного потоку два. І позиція Трампа, вона досить цікаво не співпадає з позицією Фіцо і е, позицією Орбана, які хочуть російський газ утримувати.
Угу.
То от е, в ситуації з Канадою це якраз е, буде проблема тільки США і Канади, які мають якось це вирішувати.
Угу. І, до речі, от щодо Росії, якщо ви вже згадали, як взагалом ситуація в Арктиці, вона може відобразитися на Росії, на російській економіці, загалом на здатності Росії до, ну, підтримувати власну економіку, відповідно, війну в Україні?
Ситуація взагалі Арктика, це вважається, як і Антарктика, ну, <laughs> наступний Клондайк щодо того, що є низка країн, які претендують на розробку е, корисних копалин. І, власне кажучи, е, ці території, вони взагалі були недоторканними е, тривалий час. І зараз Росія, насправді, вона теж заявляє про свої претензії ледь не на е, величезну е, територію в Арктиці. Там, здається, була розмова ледь не про шістдесят відсотків.
Угу.
І тут намагається втиснутися Китай, і в тому числі через Росію. Але у Росії є проблема в тому, що це дійсно дуже затратна ситуація, історія з військовим, з гонкою озброєння в, саме в Арктиці. І е, подейкували, що ще в двадцять третьому році в Україні е, були знищені е, види техніки, яка була привезена з Арктики, про це говорили, і вона була спеціально розроблена для Арктики.
Угу.
І ще один важливий момент, що зараз Росія не може розробляти в Арктиці корисні копалини, оскільки вона не має відповідних технологій і відповідної техніки.
Угу.
І от все це говорить про те, що Росія може бути молодшим партнером і, вочевидь, Китаю в цій історії. І е, Росія не може фінансово потягнути от гонку озброєння в Арктиці. І, власне кажучи, саме тому, якщо там почнуть, ну, як Путін сказав, двіжуха, то Росії буде нема на це відповісти. І, власне кажучи, з цієї точки зору, для них теж, ну, скажімо так, цікаво закінчувати війну в Україні для того, щоб переорієнтовуватись на інші проекти.
Угу. Зрозуміло вас. І якщо можна, останнє питання. Е, от після цих заяв Трампа, ви скажете, що, е, скоріш за все, такого швидкого ефекту не буде, але згодом він може проявитися. Як скоро в такому випадку можуть от, отримати продовження, так би мовити, ці заяви Трампа і ці погрози Трампа, якщо дійсно дійде до якогось от, реального протистояння між країнами?
А я думаю, що насправді це буде доста... стане зрозумілим, чим це закінчиться достатньо швидко після інавгурації.
Угу.
Я думаю, що протягом, ну, декількох місяців стане зрозуміло, наскільки були серйозними погрози до Канади, до Панами, до Мексики. Ну, Мексика там взагалі Дональд Трамп говорить про екстрадицію мігрантів, добудову стіни, ну і так далі.
Угу.
І, власне кажучи, от щодо Панамського каналу теж. Бо я думаю, що якраз якщо з Канадою е, будуть якось домовлятися, то на Панаму Дональд Трамп буде просто тиснути.